Всіх вітаю! Зараз переді мною і перед вами стоїть ось така <clears throat> брудна таця, брудний такий ось лоток з-під морозива. В банці ось таке незрозуміле зілля темне. І ось такі палички, трубочки, хто як назве. І буду і я в рукавичці. Зараз я вам хочу показати, як я буду окрашу, фарбувати, вибачте, свої паперові трубочки ось такою морилкою. Це морилка самоварена. Я її варила із кори дуба, брала аптечну кору дуба, замотувала її у марлю і варила години три у воді. Потім додавала три столові ложки соди для того, щоб колір був більш насичений. Це, звичайно, не початковий етап обробки і заготівлі паперової лози, але у мене мені поступило замовлення на великий підтарільник на п'ятдесят дев'ять сантиметрів в діаметрі, і цей підтарільник повинен буде використовуватися на вулиці, на, на столику на круглому. Зверніть увагу, що ці речі не бояться ні сонця, ні дощу. Навіть якщо вони намокнуть, саме головне, щоб вони залишилися в такому положенні до повного висихання. І вони будуть служити вічно. Ось я показую процес. Виливаю в оцю ємність свою, весь осад, що там був, він залишився внизу, але я його переціджувала. Виливаю цю рідину в ємність. У мене тут на столі десь близько семисот трубочок. Вони вже в мене були накручені, тому я пообіцяла замовлення на середу. І добре, що вони були накручені. Накручені вони на дротик один і два міліметри і ширина смужки вісім сантиметрів. І ось як я їх фарбую. Просто беру і ось так опускаю у воду. І ось так стіджую.
І поки що викладаю ось сюди на оцю тацю. І так я роблю з усіма своїми трубочками. Замовлення було, щоб виріб був кольору натуральної лози, тому що, тому я виварювала кору дуба дуже ретельно. Після е, фарбування необхідно буде обов'язково просушити їх і до повного висихання, до повного висихання. Сушити я буду їх на сонечку. Я їх розкладу на рівній поверхні, є в мене стіл на вулиці. Я їх розкладу на рівній поверхні і на сонечку вони гарно висохнуть. Можливо, до вечора і висохнуть. Якщо не висохнуть, то досушу завтра. Після цього буде слідуючий етап обробки цієї паперової лози. Але то вже буде лише після повного просихання. Ось так гарно вони фарбуються. Коли вони висохнуть, вони будуть мати колір не ось такий, не повністю вони будуть окрашені, а будуть трішки меланжеві. Мені дуже подобаються меланжеві трубочки у плетінні. Вони тоді дають ефект такої справжньої паперової лози. Ну, ці, мабуть, я однією рукою вже не, не розв'яжу, тому я їх пофарбую пізніше. Ось такий е, один із початкових етапів фарбування. Фарбувати паперову лозу можна декількома методами. Є метод фарбування і купленою морилкою на водній основі. Також гарно я люблю користуватися морилкою на спиртовій основі, але це все треба робити на вулиці, тому що у хаті стоїть неприємний запах. А морилка на водній основі, вона абсолютно без запаху. Дуже люблю нею користуватися. Але, на жаль, зараз у мене її немає. І час мене піджимає, тому я вирішила використати ось таку самоварену морилку. Багато майстрів використовує таку морилку у своїх роботах. Це екологічно чисто і Можна використовувати і на підтарілники, і на е, таці плетені, і якісь сухарниці, якісь хлібниці і все решта. Ось таке в мене відео сьогодні невеличке. Кому цікаво, залишайтеся, я покажу подальший процес свого плетіння. Ще спочатку обробки паперових трубочок, потім плетіння. Кому не цікаво, у мене є ще решта інших, вірніше, безліч інших цікавих відео. Дякую, що ви були зі мною. Всім миру, добра та здоров'я і до нових зустрічей!